Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Олена запитує, що чекає владу після таких змін. Це коментар вона написала під... Зараз я скажу. Сьогодні зранку. Угу. Сьогодні зранку був розклад. Зараз я скажу. Російська рулетка. І Зеленський змінює послів G7 та G20. Ось якось так. Ну що ж, подивимось. Подивимося, що чекає. Я ще раз прочитаю, щоб настроїтись на ваше запитання. Що чекає владу після таких змін? Цих послів, ну і взагалі, що відбувається. Що чекає владу? Так, дивимося. Угу. Диявол буде щось вимагати у них. Ну, те, що вони підписали. Тобто буде вимагати домовленості. Я так бачу, королева мечів, вона завжди дивиться на результат. І то швидко. Швидко буде вимагати партньори, не союзники, не партнери, партньори, тому що це йде по дияволу. З ким Зеленська команда мала домовленості, ті й будуть вимагати. А це, і так ви всі знаєте, це Росія. Ось якось так. Тобто будуть вимагати. Вимагати чітких, скажімо так, результатів будуть вимагати, скоріше за все. Все рівно ми хочемо знати, що ще чекає владу. А на захід будуть пісеньки співати. Оце вже на захід, тому що на заході там диявола нема. Диявол проігрується завжди з Росією, а Захід завжди з реформами, з законами, з Конституцією. Ось. Тут будуть вони танцювати. Що вони зробили? Тобто будуть презентацію робити. Але я не бачу, бачите, і старатися і тут домовитися. Тобто влада собі хитрожопенька. Тут домовилася, тут теж. Але, розумієте, проблема в тому, що вони ж не роблять нічого. Те, що Євросоюз або західні наші партнери, так, вимагають, це східні партнери. Те, що західні партнери вимагають, вони ж нічого не виконують. Проблема в тому. Так, і результат. Що ж чекає після цього всього владу?
Що її чекає? Угу. Будуть гроші вибивати. Зараз ми запитаємо. І трошечки, скажімо так, тут теж гроші. І знову, і знову. Строго будуть вибивати гроші, скоріше за все. І туманити всім мозги. Абсолютно всім будуть туманити мозги. Тому що по місяцю це завжди щось приховувати, обманювати. Як вуж на, знаєте, ще навіть вуж на сковорідці, він, як би це сказати, навіть він, очевидно, розумієте? А тут настільки нічого не очевидно, настільки все затуманено, що не розбереш. Є люди, які відкриті, от тарологи можуть підтвердити, людина, яка відкрита, яка хоч щось про себе скаже, таролог не гадалка. Людина, яка йде до таролога, вона йде подивитися ситуацію. Вона каже, яка ситуація, і тоді з цієї ситуації таролог може подивитися, що чекає. Таролог не гадалка. А в нас якась асоціація таролога з гадалкою. Таролог більше йде до психолога. Ось. Але тарологи трошечки, скажімо так, перейняли світ гадалок, тому що гадалкам легше гроші заробляти. Тарологам, до речі, важче. Тому що ніхто не хоче мінятися. Вибачайте, що я таку лекцію зараз читаю, але повно людей приходять до тебе і морочать голову тижнями, тобі що то пишуть. Просиш, задайте конкретно питання, що ви хочете знати. Людина не може відповісти. І світлини хочуть тобі висилати. На що тарологу світлини? От скажіть мені, будь ласка, таролог дивиться на карти, не на ваші фотографії красиві з вашими мужчинами, без мужчин і так далі. Розумієте? От. Приходять дуже багато. І самі не знають, що вони хочуть, але вони приходять. От. Так само і отут. От само і ось тут. Зазомбованість. Тобто вас знову будуть зомбувати. Знову будуть зомбувати. І ось тут карти показують, цим західним партнерам будуть, як це називається, спектаклі устраювати. Давайте так. На повну катушку будуть спектаклі устраювати. Ось, а Рашистам будуть відчитуватися. Отут будуть відчитуватися за маленькі перемоги, розумієте? Ну, тут навіть не маленькі, тут за хороші перемоги. Шестірка жезлів показує вже, ну, така теж проміжна перемога, але все рівно перемога. Розумієте? Вони будуть відчитуватися, тобто відчитуватись Росії за домовленостями. Ну, тут чітко все показують, тут навіть говорити. І, до речі, тут так буде гордость. От, я патріот Советского Союза. Ну, він є з галстучком. Развалили страну. Ось якось так. Тобто, пішов по стопам діда. Що вам ще сказати? Давайте так, що чекає Україну серед цих їхніх катавасій? Що чекає тепер Україну? Владу подивилися, давайте що Україну. З цього висновок робимо, що чекає Україну. Тут уже одна карта. Угу. Ну, давайте їх поки що не будемо брати. Добре помішати спочатку. Помішаємо, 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 помішаємо. Ще трошки, ще трошки, ще 2 секунди і поїхали. Дивимося. Що чекає Україну? Темні часи, мутні часи, важкі часи. Але все рівно є проблиск. Завжди є світло у кінці тунеля. Якщо є бажання, завжди його можна знайти. Ну, я з цією владою не бачу, але дивіться, от трічка мечів. От, трічка мечів, три біди на серце, скажімо так. Три біди, збіжиться все. Знаєте, це коли в позитивному кажуть, от не збіг Богородиця, як кажуть, що і Різдво, і Новий рік, і Пасха, все в один день. От. Але це в негативному. Все збіжиться в одне, в негативному. Тобто, але дивіться, дивіться, все ж таки Україні вдасться не завдяки цій владі, а всупереч цій владі зберегти, ну, скажімо, фундамент. Фундамент Україні все ж таки вдасться зберегти. Тому що четвірочка монет, вона говорить про фундамент. Україну все ж таки ця влада не зможе аж конкретно. Тому що влада – це є народ України, це не є президент. Розумієте? От. І як от я дивлюся, українці заслужили, пан Денис пише, от тільки що прийшло коментар.
Зараз я його прочитаю, бо мені цікаво стало. Я роблю вам розклади, а приходять коментарі. Зараз я прочитаю. Да, Денис, точно. Українці заслужили Зе. От точно. Це під розкладом "Російська рулетка", коли зранку сьогодні був розклад, а це зараз ввечері. От, всупереч владі Україна все ж таки збере. Як би вони не мутили, що би не робили, все рівно є майбутнє. Бачите, і туз монет. Туз монет, туз пентаклів показує, що Україна все рівно має майбутнє. Навіть що вони, ну вони позакривали абсолютно всі шляхи, всі виходи, все позакривали, затуманили абсолютно все. Але все рівно, скажімо так, у нас жевріє ота, скажімо, той вогник та як у попілі, коли лишається жевриночка, <laughs> вибачте, напишіть, будь ласка, як той вугличок той залишається, з якого можна ще розпалити щось, бачите, ось. Тобто, все ж таки, навіть що вони все під корінь рубають. Ось. Будь ласка, ну, звичайно, ті ботоферма та їхня смарагдова. Я не бачу там смарагду, там не смарагдова. Ну, єдине, що дорогоцінна, так. Тому що вони так вже накралися, що ніби завтра дня не буде. Ось. Напишіть ті, хто за Зеленського, і все ж таки додивилися до кінця, напишіть їм мені ось тут, нам, усім, щоб ми прочитали, що саме, якого слова дотримався. Всі його обіцянки-цяцянки. От. Що саме збулося, що саме він довів до кінця. Крім те, що рашистам обіцяв здати Україну, він нічого. Він навіть це не може зробити, тому що здати Україну від нього теж не залежить. Та як би він, паразити ці всі, не обжирали Україну зсередини, не можуть вони. Українці дуже сильна, дуже. Люба інша країна би вже давно здалася. Давним-давно. Я в цьому переконана, це я відчуваю, а от українці ні. Молодці. Гордість за вас. І що я українка. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, як би не було, яка би печалька не прийшла, у нас шанс є. Все рівно, ось в кінці є світло в тунелі. І не завдяки Зеленському і його ж цим шапітолію, а завдяки вам. Ось так. А йому всупереч. Все, мої любі, тримайтеся, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!